Ще в середині травня під час зльоту юних талантів Хустщини у голови районної ради Василя Губеля виникла ідея створити в районі благодійний фонд на їх підтримку. Як він зазначив під час концерту, обдарована молодь не завжди має можливість проявити себе, адже зазвичай для цього потрібні кошти й чималі. Наразі держава знаходиться не у простому становищі, тому вся надія на меценатів та благодійників, а ще на подібні фонди.
Ця ідея виникла спонтанно. Я особисто прийняв рішення, що дітей треба підтримувати. Треба робити щось для того, щоб наші діти не були обділені увагою. І вчителі в тому числі, які займаються цими дітьми. Я рахую, що сьогодні, на жаль, від держави ми не маємо належної, є увага, ну, але фінансово десь, може, ми десь обділяємо в цьому плані. Я взяв на себе цю, цю місію, я буду його підтримувати, буду підтримувати цих дітей.
Благодійний фонд вирішили назвати іменем Мар'яни Якубишин, відомої в районі поетеси. Вона свого часу чимало сприяла тому, аби діти проявляли свій талант і вдосконалювали його.
Про неї можна говорити дуже багато. Тому ми дуже задоволені, що у нас у школі буде відкрито, відкритий фонд для розвитку обдарованої молоді, який очолить Марічка, її донечка, яка теж пішла по стопам мами.
Розвивати і вдосконалювати таланти обдарованих дітей Хустського району – мета новоствореного благодійного фонду.
Звичайно, важливе створення такого фонду є для учнів сільської місцевості, які проживають у сільській місцевості. У нас, запевняю вас, є дуже багато обдарованих, талановитих дітей. У нас є дітки, які пишуть вірші, гарно малюють, але, на жаль, з певних причин не можуть у достатній мірі можливості реалізувати свій талант. І якраз буде цьому сприяти цей фонд.
Меморіальна дошка, яку встановили на честь Мар'яни Якубишин, прикрашає фасад школи, численні фотографії, стенди в класах. Історія та біографія поетеси доповнюють експозицію у шкільному музеї, а збірки її віршів поповнили бібліотеку школи. Наразі добра справа пані Мар'яни допомагати обдарованим дітям знайшла своє продовження у створенні фонду.